Ніна та Сергій познайомилися чотири роки тому у колі спільних знайомих. Дружні відносини з часом переросли у кохання та нову родину. Святкування планують скромне, а медовий місяць відклали на пізніше.
Зараз не на часі, мабуть, медовий місяць.
Все, все потім, все потім.
Все з перемогою буде. Я думаю, Україна переможе і потім медовий місяць. Да, в Криму. <laughs>
В нашому Криму.
Да, в нашому Криму.
Вікторія та Олександр одягнені повсякденно, але настрій святковий. Зареєструвати шлюб пара вирішила, дізнавшись про особливу можливість до Дня всіх закоханих.
Сюрприз вирішили зробити для, ро- для рідних. Батькам, мабуть, да.
Батькам. Батькам, дітям.
<laughs> Порадуємо.
Багато роботи сьогодні у фотографки Любові. На світлинах закарбовує позитивні емоції молодят і їхніх родин. Каже, у минулому році, попри повномасштабну війну, замовлень у неї не бракувало.
Супер піднятий дуже настрій, тому що в повітрі оце кохання. Люди налаштовані на позитив, а мені тільки одне задоволення працювати. Почалась війна, я думала, що мій записничок мені не пригодиться, чесно. Але потім наші люди настільки кохають і хочуть бути коханими.
Побратися чотирнадцятого лютого у Черкаському палаці одружень вирішили півсотні пар. Сприяла цьому особлива пропозиція під назвою «Кохання переможе». Усі заяви, подані в День закоханих, реєстрували в той же день. В установі кажуть, шлюбні церемонії у дві тисячі двадцять другому році стали інакшими.
А якщо ми говоримо про реєстрацію, то, звичайно, вони стали коротшими, більш, але більш змістовними, більш такими емоційними. Тобто загалом збільшилась кількість хлопців, які приходять одружитися зараз, сьогодні, сьогодні на сьогодні.